Швидкий рецепт смачних чебуреків для справжніх чоловіків. Для цього нам треба приготувати фарш. Беремо кіло свинини, ріжемо ось такими шматками і перемелюємо за допомогою м'ясорубки. Далі прийдеться пустити скупу чоловічу сльозу, бо вам прийдеться перекрутити на м'ясорубку двісті дев'яносто дев'ять грамів злючої цибулі. Після того, як ви видраїли м'ясорубку, м'ясо і цибулю скидаємо в одну велику миску. Заряджаємо наш фарш на позитив, додаючи сюди дві чайних ложки солі морської, чайну ложку часнику сушеного і пів чайної ложечки молотого перця чорного. Добряче вимішуємо фарш та залишаємо його набухати. Фаршу я зробив з запасом, так як я дуже люблю чебуреки. Далі йде такий момент, якого чоловіки не люблять більше всього. Це замішування тіста. Не переживайте, тісто до рук до вас липнути не буде, тому що ми будемо готувати заварне тісто. Ми для цього беремо двісті п'ятдесят грамів муки, всипаємо в ємність. Далі беремо сто двадцять грамів кип'ятка, кидаємо туди пів чайної ложки солі. Розмішуємо. Вливаємо теж. Далі беремо дві столових ложки олії, заливаємо. І все це перемішуємо ложкою столовою. Після того, як ми вимішали все ложкою, у нас виходить от така суха суміш. Все, після цього ми обминаємо руками, тому що тісто треба місити руками, як не крути. Липнути воно до рук не буде зовсім. Так що не бійтеся, беріть і вперед. Змішуйте в один отакий колобочок. І далі буквально одну хвилиночку продовжуємо вимішувати його на столі. У нас вийде ось такий шматок заварного тіста, який не липне до рук абсолютно. Такий нам і потрібен. Залишаємо його відпочити хвилин на п'ятнадцять. О. Розкочуємо тісто в ковбаску і ділимо на вісім рівних частин. Трішечки підпилюємо поверхню мукою і кожен наш шматочок тіста за допомогою качалки розкатуємо в ось такий тонюсінький млинець. Тепер треба підготувати фарш. Беремо ось таку невелику кількість фаршу, саме для восьми чебуреків, тому що з тої кількості тіста вийде вісім штук чебуреків. І додаємо сюди сто мілілітрів звичайної води.
Кришимо сюди пучечок петрушки або іншої зелені за бажанням, яка вам подобається більше всього. Все це перемішуємо, щоб отримати ось таку консистенцію приблизно. Фарш у нас став таким соковитим. Чим більше ви води додасте, тим будуть соковитіші ваші чебуреки в результаті. Але тут треба не перестаратися, треба знайти десь цю золоту середину, щоб фарш був таким м'ягусіньким, соковитим, щоб це видно було, що тут дуже багато вологи. Ну і поїхали, значить, далі. Тепер ми будемо скручувати ці самі чебуреки. Розкатавши кожен шматочок в отакий тонесенький млинець, ми беремо приблизно столову ложку фаршу з гіркою, кладемо на одну половину нашого майбутнього чебурека. Пальцями обережно розрівнюємо, надаємо таку форму півмісяця, наприклад. Ось приблизно таку. Так, о. Ось така форма у нас гарненька получилася. Далі беремо інший край майбутнього чебурека і складаємо навпіл. Беремо звичайну виделку і защіпуємо ось так краї. Защіпувати треба дуже добре, щоб чебурек не розклеївся і сік не витік в жир, в олію, на якій ви будете смажити чебуреки, тому що це буде потім стрілятися і літати по всій кухні. В результаті у нас вийшов ось такий гарнюній майбутній чебурек. Повторюємо це з усіма шматочками. Минуло якихось десять хвилин, і ми маємо вісім штук ось таких чудових чебуреків. Зараз ми будемо їх смажити. Щоб підсмажити чебуреки, дуже великого розуму не потрібно. Просто в сковорідці нагріваємо олію і кладемо туди швиденько чебуреки. Смажимо з обох сторін. Після того, як чебуреки підсмажили з однієї сторони, ми перевертаємо їх на іншу. Тільки робити це треба дуже обережно, щоб не пробити. Ось отакі вони повинні виходити, отакі гарні, з отакими ось пузириками. Ідеальний чебурек. Отак, за допомогою двох лопаток я це роблю. Хтось це робить виделками, хтось руками. І обсмажимо з іншої сторони.
Трішки заморочився і отримав ось такі чудові чебуреки. Подивіться тільки, які вони вийшли, який колір, жовтенькі, хрусткі, з такими пузириками. Всередині там є навіть бульйон з м'яса. Дуже соковиті будуть, хороші. Зараз налью собі пів літри холодного такого доброго квасу солодкого і повечеряю. Смачного і вам!